Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією «Павутина»? Я просто в шоці. До речі, в моїх руках мрія офіційна, я серед вас розіграю такий літачок. Отже, Росія на повному серйозі заявляє, каже: "Мы знали, наши службы знали, что это будет вот, операция, и мы специально на аэродромы, <laughs> слушайте, на аэродромы специально поставили самолеты, которые там нам не надо было, они сломаны, плохие. Мы все это". Країна, яка постійно воює, стратегічні бомбардувальники, у яких А-50 всього 50 штук. А ми ці операції 4 знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу, скільки тушок. Таке оправдання, це просто смішно. А саме, знаєте, що головне? Я читав русські пабліки. Русські в це вірять, русські в це вірять. А це знаєте, як звучить? Стоїть солдат, йому глаз вибило, короче, і він такий: "Ну, я вообще-то, он мне и мешал, я не хотел, чтобы у меня этот глаз был". Це просто смішно, це сміх. Я даже бачив новость: "Русская делегация вылетает на переговоры в Турцию". І там комент нашого когось каже: "На чому типа, <laughs> вони вилітають?" Отже, друзі, а в моїх руках мрія, це офіційна, сертифікована від заводу Антонов з авіаційного алюмінія. У мене три таких літака, я розіграю їх серед вас. Отакий подарунок буде в честь такого великого свята. За посиланням в шапці профіля розіграш. Вітаю! Здавалось би, такий крок серйозний, ну, який війде в світову історію, да, неймовірний просто. І не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі і величезний крок на шляху до перемоги. Я на повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Па-па, слава всім українцям, які досі тримаються. А ми полетіли.